Нелегалам не місце на дорозі. В області триває місячник боротьби з незареєстрованими перевізниками. У його рамках в Городку організували зустріч. Подробиці далі.
Несете відповідальність, ви несете за, за себе особисто
Права рівні, обов'язки однакові. Перевізникам Городка кісткою в горлі стоїть робота нелегалів, адже на дорозі вони створюють нечесну конкуренцію, просто з-під носа забирають пасажирів.
справа. Всі повинні, як я за свої заробітні.
Що таке легальний перевізник? Ми на конкурсі виграли, виграли маршрут, і ми його обслуговуємо. І на наші години ніхто не повинен їхати. А виходить, що ви їдете на наші за п'ять там, чи за десять хвилин перед нами. От вся проблема.
При цьому працюють нелегали без відповідних документів та не сплачують податки до бюджету.
Наше підприємство півтора мільйона щорічно сплачує податки. Мільйон двісті заробітної плати офіційно. Потім, значить, підприємці, які надають нам в оренду транспортні засоби, двісті, двісті п'ятдесят, сто вісімдесят тисяч показує, значить, оборот, дохід в рік. І п'ять відсотків сплачує податки з цих грошей. Ну, вам би на нашому місці не було обідно?
Так він їздить цілий тиждень, трасе сідушками, возить пільгові, йде в мінуса.
Так.
А в п'ятницю він має заробити, ви приїхали в нього під носом забрали. Не, не сплативши ні копійка до державного бюджету, і ви, і ви вважаєте, що ви праві?
Однак у водіїв-тіньовиків на все проста відповідь.
Ну, знаєте, в нашій країні хто раніше встав, той штани вбрався.
Такий хід справ не влаштовує ні законних перевізників, ні контролюючі служби, адже існування нелегалів фактично хаос на дорозі. Вони несуть неабияку небезпеку для пасажирів, на маршрут виходять без медичних довідок.
Сівши до вас, яка безпека, яка гарантія? Почекайте, не перебивайте. Яка безпека, яка гарантія? Ви проходите медика, ви проходите механіка. Ви де зберігаєте свої транспортні засоби? Дома? Нема питань. Чому? Яка, яка гарантія про безпеку?
Крім того, діяльність таких перевізників – величезні втрати для держави. Кошти, які сплачують пасажири, йдуть у кишеню водіям-бізнесменам та оминають бюджет. Дивує, що представників районної податкової це, мабуть, мало турбує, адже вони проігнорували зібрання. У свою чергу, перевізники, які не порушують закон, працюють собі у збиток.
Начинав, самі ви добре знаєте, з одного маршрута по місту. Потім знайшовся другий перевізник, який вліз в кредити, в тому подобне, теж за місто думає. Знайшовся третій перевізник, теж за місто думає. З вас ніхто. Ти купив машину собі. Чого я маю тримати доктора, чого я маю механіка, завтра моя дитина третього їде, в мене доктор є, в мене є все провірити. В тебе зараз провірити в кожного машину.
Тим часом нелегали нарікають на державу та її закони. Втім, на запитання, чи відмовили хоч комусь в отриманні ліцензії, ствердно не відповів жоден.
Для того, щоб... Ну, дам відповідь чому? Тому
Хто кому заборонив з вас взяти ліцензію і встати на маршрут? От встань, підніміть руку, будь ласка, хоч один хтось. Правильно, не хочете. Це відповідальність, це податки, це все. В свій карман ложити краще всього.
Беруть фіксовану плату.
Та брати ліцензію таки доведеться. У рамках місячника боротьби з нелегалами у Хмельницькому вже відібрали та розмістили на штрафмайданчик сім транспортних засобів.
Така е, е, зупинка. Він зібрав. Він вертається на з ним поговорили конкретно.
І це лише початок.
З сьогоднішнього дня, доки ви не оформитесь офіційно, я вас не бачу на маслозаводі. Зразу вам кажу, це офіційно. Іначе ми з вами зустрінемося з юристами в суді, коли будуть конфісковувати ваш транспортний засіб. Я вас всіх чекаю в себе в інспекції. Я вам всім обіцяю не, не місячний термін, а за тиждень часу я вам оформлю всім ліцензії. Всі, всі, будь ласка, йдіть в податкову, беріть, зразу вам кажу, вам, від вас треба один документ. Свідоцтво про державну реєстрацію. Ми зараз закінчуємо базу нелегальних перевізників, базу легальних перевізників. У нас повністю буде про, про кожного вас. І ми, ці, ми вже першу часть віддали в податкову області.
У Городку закликають не до сварок, а до порозуміння.
В сторону призначення зарплати.
Пропонують детально переглянути транспортну мережу та перерозподілити маршрути.
Як вам запропонувати їздити, який графік розробити, коли, що, щоб їм не мішало, іншим не мішало. Беріть в нагрузку села, катайтеся, помагайте державі і будемо жити хорошо.
При цьому тіньовикам необхідно зареєструватися.
Страховки ви маєте, ви маєте.
Податки не такі вже й великі, зауважують фахівці.
Не настільки, скажімо, непосильні ці податки на сьогоднішній день. На спрощеній системі оподаткування сьогодні друга група сплачується двісті сорок чотири гривні. Частина з вас, я знаю, яка буде користуватися пільгами по єдиному соціальному внеску.
Кому і це не по кишені, спеціалісти радять об'єднуватися та разом виїжджати на маршрути. Легальні перевізники у цьому питанні готові допомагати та йти на зустріч. Тим часом в області оперативні групи і далі слідкують за нелегалами на дорогах. Порядок мають намір навести в кожному районі. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.